Другий фінальний день безпекової конференції у Мюнхені. У ці дні український президент проводить безліч переговорів як з європейськими лідерами, так і з американськими політиками. Напередодні ввечері відбулася зустріч української та американської делегації на чолі з Володимиром Зеленським та віце-президентом США Джей Ді Венсом. Ну а сьогодні вранці український президент звернувся до всіх учасників конференції. Із деталями кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович.
Від цієї конференції в Мюнхені було чимало очікувань, оскільки президент США Дональд Трамп напередодні розповів про можливу присутність росіян і, можливо, певні контакти та переговори щодо війни в Україні. А міністр фінансів США Скотт Бессент за день до конференції представив Володимиру Зеленському проект контракту про використання корисних копалин України. Володимир Зеленський під час дискусійної панелі з американськими сенаторами заявив, ні з ким із росіян розмовляти не збирається, крім Путіна, коли той буде готовий до миру. І підписувати нічого теж не буде, поки його команда не вивчить всі моменти в запропонованих контрактах. Для України доступ до корисних копалин – це питання насамперед безпеки, сказав український президент.
Ми отримали пропозицію щодо інвестування в Critical Minerals України, і ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси. Чому їх треба захищати? Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати.
Проте в пропозиції, яку підготували для України Сполучені Штати, про безпеку не йдеться. Як повідомив оглядач Washington Post, який бачив документ, і за словами деяких моїх співрозмовників, американський контракт запропонував надати США доступ до ресурсів як спосіб розрахуватися з Вашингтоном за вже надану допомогу. Від такої пропозиції Україна наразі відмовилась.
Кілька законодавців тут, у Мюнхені, розповіли мені, що делегація Конгресу США представила Зеленському папір, який вони хотіли, щоб він підписав, і який надасть США права на 50% майбутніх мінеральних запасів України. Зеленський ввічливо відмовився його підписати.
В Офісі президента ситуацію поки не коментують. В ці дні український президент проводить безліч переговорів як з європейськими лідерами, так і американськими політиками. Відбулася напередодні ввечері зустріч української та американської делегації на чолі з Зеленським і віце-президентом США Джей Ді Венсом. Після завершення вони повідомили мало конкретики, наполягли, що потрібно зустрічатися ще.
Ми хочемо, щоб вбивства припинилися, але ми хочемо досягти міцного, тривалого миру, а не такого миру, який призведе до конфлікту в Східній Європі через кілька років. Тож у нас було кілька хороших розмов, як досягнути цього разом. І в наступні дні, тижні та місяці вони продовжаться.
Це була дійсно хороша розмова. Нам треба більше розмовляти, більше працювати та підготувати план, як зупинити Путіна, як закінчити війну. Ми дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки.
Сьогодні вранці український президент звернувся до учасників конференції з закликом створити європейську армію. Сказав, що не вірить в гарантії безпеки без США, але Америка не надасть гарантії безпеки, якщо гарантії від самої Європи не будуть достатньо сильними. І що коли розмовляв з президентом Трампом, не почув від нього, що Америці потрібна Європа за столом переговорів.
Зараз армія України за підтримки світової допомоги стримує Росію. Але якщо не ми, то хто її зупинить? Будьмо відвертими, зараз ми не можемо виключати можливість того, що Америка може сказати «ні» Європі щодо питань, які їй загрожують. Багато лідерів говорили про Європу, якій потрібні власні збройні сили, армія Європи. Я вважаю, що цей час настав. Збройні сили Європи мають бути створені.
Зеленський закликав країни Євросоюзу вкладати більше в оборону. Такий же наполегливий заклик звучить на адресу Європи тривалий час і від президента США Дональда Трампа. Нарощувати оборону і не сподіватися, що американські військові будуть захищати країни, які не виконали домашнє завдання. Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода, Мюнхен для єдиних новин.
І для нас, і для Європи є вкрай важливим, аби подальші кроки України та США формулювалися спільно, заявила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції України Ольга Стефанишина. Адже це є питання нашої спільної безпеки, сказала вона в інтерв'ю телеканалу «Інтер».
Перше зрушення ми зробили вчора, провівши діалог стосовно того, що ми пояснили, як саме частина, пов'язана з захистом природних ресурсів України, опинилася в плані перемоги, як вона пов'язана з безпековими гарантіями, як вона пов'язана з безпекою Європи і суверенітетом, скажімо так, України. Тому це дуже був важливий крок, тому що зараз є розуміння, що ці процеси нерозривні з безпековими питаннями.
Тим часом спецпредставник Трампа із питань України та Росії вже готується здійснити свій візит до Києва. Про це він написав у мережі X. Кіт Келлог продовжить переговори, які розпочалися на безпековій конференції в Мюнхені між президентом Зеленським та віце-президентом США Джей Ді Венсом. Келлог був учасником зустрічі з українською делегацією і назвав її конструктивною.